А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто, вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація я от розповсюджуєте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа нова прическа, напишіть, якщо мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Поним? Проблема за прическу, думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити, і перепрошую під ним і, і какає, і пісяє. є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви як мінімум у вас є час тіктоки? сидіти що дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно, щось десь, якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Абже, розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Я шукаю українців, які хочуть зараз від 100 тисяч. 000... Місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в інстаграм, ютюб, фейсбук, інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою, отримайте, отримати. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.